Я Ростислав Яремчук, я програміст компанії Eleks, і хочу вам розказати про таку невеличку прикольну штуку, яка є в .NET Framework, за допомогою якої ви можете більш просто писати свої проблеми. Значить, не писати, а вирішувати. Так. Значить, що таке Microsoft Unity Container? Є таке поняття в розробників, як Inversion of Control Container. Тобто це якась така штучка, якийсь контейнер, куди попадають наші класи, вони собі там живуть, і в цьому контейнері ми можемо прописувати залежності між ними. Для того, щоб в нас не було там циклічних залежностей, щоб ієрархічно, логічно, правильно були наші всі оці сервіси, наші класи сформовані. Е, значить, давайте перейдемо конкретно до проблеми, яка у нас є. Значить, е, припустимо, у нас є якийсь там проект, е, навіть невеликої складності. У нас є якийсь там сервіс, який відповідає за базу даних, який просто щось робить на рівні бази даних. Є інша логічна сутність, там логер, який вміє логувати в базу даних. Відповідно, як ви бачите, тут знизу в нього є там якийсь референс на цей database сервіс. Потім нам треба створити нову сутність, наприклад, exception handler, тобто якийсь такий клас, який буде е, обробляти всі наші помилки централізовано, в якому треба логер. І в результаті е, тут тільки три класи описані, і залежність між ними така досить лінійна, але ми вже бачимо, наскільки е, в нас виходить така громістка оця ініціалізація нашого самого е, цього нижнього класу. А якщо наша система ще більше е, розростається, то тоді у нас виникають там значно більше проблем, щоб уникнути всяких циклічних залежностей. А, наприклад, якщо логер треба буде багатьом сервісам, що нам робити? Чи нам його створювати багато раз, чи нам треба створювати один логер і всім передавати? Це одна проблема. Друга проблема – це хто саме має займатися створюванням оцього, оцього всього, е, всієї ініціалізації. Ну і якщо не використовувати Unity контейнер, то ми або робимо якісь підпорочки, або домовляємося, що там в якомусь класі ми будемо робити цю всю, е, це все створення, і весь той хаос ми там просто ховаємо і туди ніколи не дивимося, бо там все дуже страшно. Е, значить, коли у нас є Unity контейнер, то що ми робимо? Перш за все, ми створюємо контейнер. Ось тут, ну, приклад, е, та сама задача, у нас є три сервіси. Ми кажемо, що ми створюємо цей Unity контейнер, ось цей клас, що ви бачите, це е, його розробив якраз Microsoft. Е, це один із класів, які входять в цю бібліотеку Microsoft Unity. І в цей контейнер ми реєструємо типи. Ми кажемо, що там в нас є там, тип там, Database Service, в нього є такий інтерфейс, є логер, є exception handler. І все. Е, після цього ми оцей контейнер можемо використовувати.
Значить, як ми подивимося далі, от знизу йде приклад використання. Ми коли е, маємо вже створений контейнер, ми з нього можемо діставати наші оці сервіси вже створені. Тобто він якимось чином буде сам створювати, сам е, розуміти залежності і ініціалізувати ці залежності. Зверху ви бачите той самий приклад exception handler, як він буде виглядати тоді, коли ми будемо використовувати саме Unity контейнер. Бачите, ми тут е, не маємо ніякої логіки по створенню інших сервісів. Е, в нас тут нормальний конструктор, ми, нам не треба писати багато коду. Ми просто робимо властивість, їй даємо атрибут dependency, який входить також в цю бібліотеку, і все. Тобто, коли оцей наш клас exception handler буде створений через Unity Container, Unity Container сам що зробить? Він, е, зараз повернемось сюди. Він подивиться, що в нас оцей е, database і logger сервіси, вони в нас також є, він може їх створити, він їх собі десь там створить і нам автоматично проініціалізує оцю властивість logger сервіса. І, в принципі, час на розробку в нас дуже сильно скоротиться, у нас не буде оцеї надлишкової проблеми вирішування залежностей. Оця штучка із dependency, із автоматичною їх ініціалізацією, це називається Dependency Injection. Це є такий шаблон проєктування, і Unity Container, він його імплементує. Е, що таке Patterns and Practices? От в двох словах. Це е, є така команда е, в Microsoft, точніше навіть не команда, а такий невеличкий там як департамент, підрозділ програмістів, які займаються розробкою всяких дуже класних, е, корисних штучок для дотнетчиків. Е, от вони написали, власне, цей Unity Container. Е, є, крім Unity Container, в них дуже багато інших е, нароблень. Є е, Enterprise Library, так називаємо. Е, Це бібліотека дає дуже багато вже готових рішень по логуванню, по кешуванню даних, по е, доступу там, до бази даних. Ну, там дуже є його багато, і тому я рекомендую, що слово простеньке, ви його можете запам'ятати. І в Google, коли напишете, перша ссылка це буде е, опис, ну, про цю команду і все, що вони зробили. В M S D N є дуже багато документації. І з власного досвіду, що я скажу, що е, відколи ми перший раз спробували Unity контейнер, <laughs> ми без нього вже обійтись не можемо. От. Е, все, наразі в мене все. Дякую за увагу. Надіюсь, вам це буде корисно.